Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як приїду, із Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолюдком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля вбила і малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись зо мною, лежали. І на силу то, на силу мене одірвали од матері неживої.
Що вже я просила московського капитана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тім пожарище. Одна тільки й осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою. Каже, коня напоїти. Я й напоїла. Я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А на ранок, як цар вийшов, мене поховала. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона вмерла, зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами й степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, маленької на той час щось боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі, всі сили, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. Оце що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала, ще сповита, що тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці, Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Як, що буде робитися, звідтіль буде чути.